Чарівна снігова куля. Це був перший сніг зими, коли Софійка відвідала свою бабусю. Дрібні сніжинки м'яко падали з неба і вкривали світ білою ковдрою. У теплій вітальні бабусі пахло свіжоспеченим яблучним пирогом, а потріскування каміна наповнювало кімнату затишною атмосферою. Софійка любила бути з бабусею. Їй дозволяли проводити тут кілька днів щозими, і бабуся завжди розповідала нові історії. Але сьогодні мало статися щось дуже особливе. «Поглянь, моя люба», – сказала бабуся і дістала маленьку снігову кулю. «Мені подарували цю снігову кулю, коли я була ще дитиною. Вона є частиною дуже особливої історії». Софійка взяла снігову кулю. Вона була зроблена зі скла, а всередині був невеликий засніжений пейзаж з маленьким сріблястим будиночком і ялинкою. Коли Софійка потрясла кулю, сніжинки закружляли всередині, і пейзаж став ще більш чарівним. Що такого особливого в цій сніговій кулі? З цікавістю запитала Софійка. Ну, почала бабуся, ця снігова куля не просто прикраса, це чарівний предмет. Якщо ти потрясеш її і повіриш у диво, тобі відчиняться дверцята в таємничу зимову країну чудес. Софійка розсміялася. Ти ж не віриш, що ця снігова куля чарівна, правда? Бабуся загадково посміхнулася. Чому б тобі не спробувати? Софійка знову струснула снігову кулю, і на її подив сцена в кулі почала оживати. Маленький сніговий пейзаж змінювався і розширювався, поки Софійка раптом не опинилася в оточенні яскравого світла. Софійка моргнула і наступної миті опинилася в зовсім іншому світі. Вона стояла посеред засніженого лісу, оточена високими засніженими деревами. Повітря було чистим і свіжим, а сніг виблискував у сонячних променях, наче діаманти. «Де я?» – здивовано запитала вона себе. Раптом Софійка почула шум. Вона обернулася і побачила маленький затишний будиночок з дерева та цегли. Він виглядав наче з казки. З димаря здіймалася невеличка хмаринка диму, а вікна будиночка тепло мерехтіли. «Привіт!» – обережно покликала Софійка. Вона відчула, що була не сама. Двері будиночка відчинилися, і з них вийшов привітний старий чоловік. У нього була довга сива борода, а обличчя випромінювало мудрість, що відразу ж заспокоїло Софійку. «А, так це ти знайшла снігову кулю», – усміхнувся чоловік. «Я чекав на тебе. Я хочу розповісти тобі одну історію».
Софійка з цікавістю кивнула. Яку історію? Чоловік показав на освітлену ялинку, що стояла прямо перед будинком. Ялинка сяяла всіма кольорами веселки, а її світло виблискувало на снігу. Бачиш це дерево? Запитав він. Це дерево бажань. Воно сяє так яскраво, бо виконує бажання людей, які вірять у магію зими. Але це дерево в небезпеці. Зима повільно втрачає свою магію, і без дерева сніг може незабаром зникнути. Софійка насупилася. Як ми можемо допомогти? Старий чоловік зітхнув і посерйознішав. Є завдання, яке можеш виконати тільки ти. Щоб врятувати дерево, ти повинна знайти втрачене зимове світло. Тільки це світло може відновити магію зими і повернути дерево до життя. Де я можу знайти це світло? Рішуче запитала Софійка. Воно заховане глибоко в зимовому лісі, далеко від відомих шляхів. Але будь обережною. Ліс сповнений таємниць і випробувань. Тільки той, хто твердо вірить у магію зими, знайде світло. Софійка кивнула. Вона відчувала себе хороброю і знала, що повинна виконати завдання. Я зроблю це, сказала вона і вирушила в дорогу. Зимовий ліс був тихим і спокійним, але чим далі Софійка йшла, тим більше усвідомлювала, що вона не одна. Раптом зі снігу з'явилися крихітні сяючі істоти. Це були зимчики, маленькі зимові духи, які дзижчали навколо неї, радісно хихикаючи. «Йди за нами», – хором прошепотіли вони. «Ми покажемо тобі дорогу». Софійка побігла за зимчиками, які вели її через ліс. Вони долали засніжені пагорби, переходили вбрід сріблясті струмки і дерлися по великих крижаних брилах. Здавалося, що далі вони йшли, то ліс ставав дедалі тихішим і тихішим, а сніг під ногами м'яко хрустів у ритмі вітру. Нарешті Софійка вийшла на світлу, широку галявину, де через холодну швидку річку був перекинутий місток. Вона помітила дивну постать, що стояла перед мостом. Це був високий містичний вартовий, одяг якого був зроблений з блискучих бурульок і сніжинок. Його очі мерехтіли, як зірки, а голос нагадував тихий шум вітру. Лише той, хто розуміє мудрість зими, може пройти по мосту, промовив вартовий тихим, спокійним голосом. Щоб перейти його, ти маєш відгадати три загадки. Якщо тобі це вдасться, то зможеш перейти міст. Якщо ні, то доведеться чекати, поки не будеш готова. Софійка хоробро кивнула. Я постараюся. Вартовий підняв руку і промовив першу загадку. Скатертина біла увесь світ накрила.
Софійка замислилася, а вартовий стояв нерухомо, поки вітер ніжно гуляв лісом. Було тихо, поки він знову не заговорив. Чи знаєш ти правильну відповідь, маленька мандрівнице? Софійка на мить заплющила очі, згадуючи сніг, який так м'яко падав з неба взимку. Сніг, нарешті сказала вона. Вартовий кивнув і посміхнувся. Молодець! Але у мене вже готова наступна загадка. Він промовив другу загадку. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Софійка замислилася і озирнулася навколо. Повітря було прохолодним і свіжим, і думка про сніжні дні нагадала їй про швидке катання взимку. Але вона не поспішала, щоб остаточно впевнитися. Вартовий терпляче чекав. Чи знаєш ти відгадку? Софійка посміхнулася. Санчата. Вартовий посміхнувся у відповідь і кивнув. Дуже добре. Але відгадай останню загадку, перш ніж ти зможеш перетнути міст. Він підняв руку і назвав третю загадку. І в огні не горить, і в воді не тоне. Софійка довго думала. Це була складна загадка, але потім вона придумала відгадку. Вартовий почекав, поки вона посміхнулася, і сказала: «Лід». Вартовий відійшов убік і тихо засміявся. Ти розгадала всі загадки, Софійка. Міст тепер відкритий для тебе. Софійка обережно ступила на міст, який тепер лежав перед нею у всій своїй красі, і почала переходити річку. Вартовий попрощався з нею з лагідною посмішкою. Ніколи не забувай, що зима сповнена таємниць і чудес. Нехай твій шлях принесе тобі радість. Рішучими кроками Софійка досягла іншого берега, відчуваючи себе ще сміливішою. Вона йшла за зимчиками, які весело вели її зимовим лісом, поки нарешті не дійшла до великої крижаної печери. Зимове світло сховане в цій печері, пояснили зимчики. Але як мені його знайти? Невпевнено запитала Софійка. Зимчики вказали на старе зледеніле дзеркало, що висіло на стіні печери. Подивись у дзеркало і подумай про те, що приносить тобі найбільшу радість взимку. Тільки якщо ти повіриш у справжню магію зими, ти знайдеш світло.
Софійка стояла перед дзеркалом і думала про це. Вона згадала всі прекрасні моменти зими: ігри в сніжки з друзями, катання на ковзанах по замерзлому озеру, радість від ліплення сніговика і тепле відчуття, коли вся сім'я збирається біля домашнього вогнища. Повільно дзеркало почало світитися, і зі світла виринула маленька золота кулька. Це було зимове світло. Софійка потягнулася до нього, і хвиля тепла і радості одразу ж розлилася по її тілу. «Тобі це вдалося!» – захоплено вигукнули зимчики. Зимове світло врятує дерево бажань і поверне зимі всю її магію. Софійка попрямувала назад зі світлом у руках, і коли вона дійшла до хатини старого чоловіка, дерево бажань знову було сповнене життям. Воно сяяло всіма своїми кольорами, а зима була як ніколи чарівною. «Тобі це вдалося, Софійко», – з гордістю сказав старий чоловік. «Зиму врятовано, ти відновила важливу частину зимової магії». Софійка була щаслива і задоволена. Вона знала, що зробила щось надзвичайне. «Час повертатися додому», – сказав чоловік. «Але не забувай, що магія зими живе у твоєму серці. І щоразу, коли ти трястимеш снігову кулю, ти згадуватимеш цю подорож». Софійка кивнула і заплющила очі. Коли вона розплющила їх знову, то опинилася у своїй кімнаті, а снігова куля все ще була в її руках. «Бабусю, це було справді чарівно!» – вигукнула вона. Бабуся посміхнулася. «Я знала, що ти це відчуєш, моя люба». Софійка обережно поклала снігову кулю на стіл і відчула тепло і радість. Вона знала, що магія зими завжди буде з нею. Дякуємо, що подивилися нашу казку. Сподіваємося, вона вам сподобалася. Якщо ви хочете почути ще більше цікавих історій, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки, щоб не пропустити нові випуски.